Всім привіт! Мене звати Ігор Кузьменко і це подкаст «Душніла». В цьому випуску я хочу продовжити тему, яку я в якомусь випуску піднімав, про людину Тьюрінга. В першій частині я розмірковував над тим, що деякі люди, спілкуючись з ними, дуже складно відрізнити їх від, не знаю, спілкування з ChatGPT чи будь-якою іншою мовною, великою мовною моделлю. Тобто ти спілкуєшся і ти не відчуваєш якогось індивідуального погляду, індивідуальності не відчуваєш. Чому це так відбувається? Чому деякі люди, вони в деякі моменти не є собою? Скажімо так, друга частина «Людина Тьюрінга» буде присвячена саме цьому, розумінню того, що деякі люди, як в них взагалі відбувається ось цей, як їх внутрішній світ взагалі влаштований. Спочатку треба розібратися з такими гачками або прапорцями, які можуть видати таку людину. Тобто ви зможете зрозуміти, що перед вами саме така людина. Така людина дуже багато уваги приділяє формальним ознакам, формальним якимось характеристикам. Тобто, умовно кажучи, таку людину можна охарактеризувати як таку, за якою щось є, щось більше. Стосунки цієї людини з навколишнім світом, їх можна вважати постійна боротьба, така постійна боротьба у цих людей, що постійно хтось хоче їх принизити, побити, і це завжди якась дуже певна група людей. Так само тут зустрічається там спроба пишатися належністю до якоїсь групи за якоюсь формальною ознакою. Тобто ця ознака, вона примітивна має бути. Це одна з таких ключових речей. Ну, наприклад, я білий, або там я чоловік, або я жінка, або я русський, або я українець, тобто я україномовний, таке інше. Тобто ось ці формальні ознаки людини, коли вони випячуються, не знаю, чи є таке слово, вони стають захистом умовним. Тобто, коли людина приділяє формальній ознаці настільки багато уваги, настільки багато сил і енергії, вона, можна сказати, ну, навіть не так не можна сказати, а дуже так перебільшуючи, ця людина нічого собою не представляє, Але ось ця формальна ознака, вона має витягнути цю людину за волосся з якоїсь багнюки, там, не знаю, своєї нікчемності. Це дуже перебільшуючи, але ось такий посил такі люди роблять. І спілкуючись з такою людиною, наприклад, піддаючи сумніву там певні речі, які стосуються цієї там концепції, до якої людина намагається належати, або якоїсь формальної ознаки, відбувається дуже цікава річ. Ви починаєте спілкуватися не з самою людиною, не з індивідуальністю, не з особистістю, а з її концепцією, з її доктринами, які ця людина намагається якось до яких намагається людина долучитися. Тобто таким чином, в момент, коли підіймається якась тема, що стосується того чи іншого сумніву, того чи іншого, тієї чи іншої ідеї, концепції або формальної ознаки, людина автоматично переключається з людини з особистості на людину служительку цієї концепції. І ось ця концепція, ця ідея чи доктрина починає транслювати всі свої наративи, всі свої слова і речі крізь цю людину. І ви спілкуєтесь не з людиною, не з особистістю, а з тим, що стоїть за цією людиною. І це дуже небезпечний варіант, <laughs> я не знаю, дуже небезпечна категорія людей. А небезпечна вона тому, що коли ви виходите на поле якоїсь аргументації чи таке поле битви словесне з цією людиною, коли ви починаєте спілкуватися з ідеєю, з концепцією, доктриною, ви, скоріш за все, програєте. Тобто з такою людиною треба вміти спілкуватися, виводити її дуже обережно з цього стану, щоб вона подивилася на речі під іншим кутом. Але ось цей момент того, що з такою людиною треба вміти <laughs> спілкуватися, він і є небезпечним. Не просто так існує вираз, що там, я не пам'ятаю дослівно, що дурак на своєму полі вас все рівно обіграє, як би ви не старалися. Але ось це старання, воно якраз і полягає в розумінні цього. Тобто, спілкуючись з такою людиною, важливо розуміти, що в якийсь момент ви починаєте спілкуватися не з нею, не з цією Не з цим індивідом, не з цією особистістю. Такою людиною доволі легко маніпулювати. Тобто, що концепція скаже, так воно і буде транслюватися. І це, коли я зрозумів, як це, я не знаю, чи це так працює, але я так зрозумів те, що відбувається, тим паче зараз, коли інформації завжди багато, завжди якісь концепції, якісь ідеї навколо. Я збагнув, що певний час я взагалі був під впливом, таким капітальним впливом концепції стоїцизму, тобто не філософії стоїцизму, а саме концепції. Коли я починав свою подорож до філософських якихось розмірковувань, рефлексій, не знаю, до мислення, я взяв собі на озброєння таку річ, як стоїцизм. Він дуже легко вклався в ситуацію, в мої потреби, в ті проблеми, які виникали у мене в житті. Тобто були певні частки цієї філософії, цієї концепції, давайте так, цієї концепції, вони дуже елегантно вкладалися в мої потреби. Десь через 2 роки, після того, як це у мене знайомство відбулось, і постійної практики якихось стоїчних поглядів, стоїчних <laughs> практик особистих і так далі, я спробував поставити собі питання, а чому взагалі я цю філософію сприймаю як єдину, що й може існувати в моєму житті? Тобто перший ось такий дзвоник сумніву, він майже моментально розклеїв мене, відклеїв мене від стоїцизму як концепції і привів мене до стоїцизму як філософії. Тобто я спробував, я намагався дивитися на цю філософію, на ті бачення, на ті уявлення, які пояснюються в цій філософській школі, піддавати сумніву і питати себе, а чи справді я згоден з тим, як я бачу світ? Чи справді ці речі, які філософія пояснює, як вона пояснює, чи справді я бачу в них зараз буде такий, можливо, когнітивний дисонанс у певної частки слухачів. Індивідуальна логіка. Тобто, чи бачу я сенс в тих речах, які стоїцизм, використаю таке слово, пропагує або показує.
І в момент, коли я себе спитав про стоїцизм пропагує, <laughs> відбулася ще одна склейка, точніше, відклейка. Я відклеївся від наступного шару цієї концепції. І переді мною виявився доволі цікавий такий простір, де нічого нема, за мною немає ніяких там <laughs> Марків Авреліїв, Епіктетів, нікого нема. Я побачив, що певні речі зі стоїцизму, вони дійсно корисні, вони дійсно допомагають мені як особистості долати певні труднощі, але натягувати їх на всесвіт я не відчуваю ніякого резонансу такого в собі з цим. І в якихось моментах я почав від цього відходити. І до мене почали наліпати такими великими, не знаю, шарами інші речі, від яких я так само намагався постійно позбутися, бо вони наче індоктринувалися в мою, не знаю, там, в мою свідомість, в моє бачення світу. Тобто я почав відрізняти одне від одного. Коли я дійсно впевнений можу аргументовано відповісти на якісь речі, мені навіть не треба читати якусь додаткову літературу, все іде логічно, все іде максимально природнім шляхом. І я можу, наприклад, я як Ігор Кузьменко, я можу ці речі пояснити, як вони використовуються в моєму житті, як вони з'явилися в моєму житті. Тобто з'явилось розуміння, що я нарешті можу пояснювати принаймні частину свого бачення світу. Коли я, не знаю, зустрічаю десь курс по стоїцизму чи якусь прям таку пропаганду стоїцизму, я одразу розумію, що там відклейки цієї не відбулося. Тобто там є ось це служіння, прям служіння, я про це казав в випуску про критику сучасного стоїцизму, там є служіння майже релігійне, ось цим святим Епіктету, Марку Аврелію і таке інше. І ось коли одне з одним збіглося, коли я зрозумів, що я був під впливом такої доктрини, під впливом такої концепції, яку, знаєте, це дуже легко відчути, коли хтось починає тебе критикувати, твою якусь точку зору, ти свою точку зору відстояти не можеш, але ти починаєш злитися і майже ненавидіти ту людину, яка тобі поставила якесь таке сумнівне питання, тому що у твоєї концепції, в яку ти так свято вірив, в неї немає відповіді на це питання, в неї немає відповіді на цю критику. А ти, як носій цієї концепції, цієї ідеї, ти служиш їй. І ти відчуваєш ось цю ненависть. І якщо ти, наприклад, <laughs> запальна людина, то ти, звісно, можеш там все до бійки може дійти. Якщо ти людина більш інтелігентна, то це може вилитись в інші якісь такі емоційні переживання. Але саме ось цей момент, коли тебе виводять на якусь потужну емоцію простим запитанням, це і є ознака того, що тебе зачепили за живе. Але це живе не твоє особисте. Бо коли воно твоє особисте, ти не будеш залежати від того, що хтось десь там сказав. Ти можеш сказати там, наприклад, добре, мені треба подумати, це слушне запитання, у мене немає відповіді, наприклад. Це ж нормальна реакція на нормальну критику якогось там бачення свого чи якоїсь своєї думки. Це ж нормальне ставлення до критики. Звісно, аргументованої, там, та просто запитання, боже, куди я лізу? Просто запитання. Звісно, певні можна ігнорувати, там людині там, хлібом не годуй, <clears throat> дай когось покритикувати. Але в якихось моментах можна відслідкувати ось цей такий тригер. Це, можна сказати, тригер, в якому людина починає входити в сценарій захисту концепції за допомогою, не знаю, якоїсь злоби, ненависті, таке інше. І ось це служіння, воно якраз і є моментом програмування. Тобто людина запрограмована, людина-бот, людина, яку складно відрізнити від штучного інтелекту, там, в тому самому інтернеті, або просто в живому спілкуванні, це теж можна відчути. Воно особисто мене доволі, доволі сильно лякає, тому що коли ти розумієш, що це є, що це може бути, в ретроспективі ти розумієш, що певні речі із тобою такі самі були, а потім дивишся ліворуч, праворуч на людей, що тебе оточують, і ти бачиш, що вони такі самі. І у тебе вийшло вилізти з цієї, я не знаю, навіть не печери Платона, а просто підняти голову, повернути і побачити, що там <laughs> дивитися не на тіні, а на тих, хто пускає ці тіні. Саме в цей момент ти починаєш потрошку, потрошку вилазити з неї.
Ти ще не виліз, але ти вилазиш. Але ти не знаєш, як там сусіда зліва справа, як їм допомогти побачити, що там <laughs> ці тіні, вони не на порожньому місці з'явилися, а хтось їх показав, хтось їх вбив в голову, що так воно є, такий світ є, він має так працювати. І коли ти починаєш розмірковувати над певними фундаментальними речами, з якими ти навіть ніколи, про які ти навіть ніколи не замислювався, там і починається ось цей цікавий момент з поворотом голови. А невже можна, наприклад, зараз там половина, напевно, попаде, невже можна не вважати там твори Шевченка чимось святим? Чи правда можна спілкуватися різними мовами? Невже можна бачити світ інакше? І коли ти розумієш, що ти бачиш світ трошечки інакше, не так, як про це казали, як створений світ, в якийсь момент ти починаєш розуміти, що інші люди теж мають інше бачення світу. І саме тут, мені здається, ось тут може зародитися ось це великодушність, коли ти починаєш вміщувати в себе не тільки себе, не тільки своє бачення світу, а й розуміти те, що і інше може існувати, що у іншої людини може існувати інше бачення світу, з якою час від часу доводиться так само домовлятися. Люди мають час від часу про щось домовлятися. І саме тому, коли якийсь срач, наприклад, починається десь в соціальних мережах, особливо стосовно дуже чутливої теми, мені дуже цікаво, там, не знаю, зануритись в коментарі, почитати і спробувати знайти там людину, з якою я більш за все там не згоден, і спробувати потренуватися, бо це <laughs> такі люди, це, мені здається, найкращий тренажер для спроб знайти фундаментальні речі, з якими ви погоджуєтесь, від яких ви можете йти далі і знаходити якісь суміжні, не знаю, точки, де ви пересікаєтесь. А це скажімо так, в суспільстві це неймовірно важливо вміти домовлятися. От візьміть будь-яке суспільство, в якому існують якісь протиріччя. Якщо вони, ці, скажімо так, ці полярні якісь частини суспільства не вміють домовлятися, вони в якийсь момент розділяться. Щоб вони не розділилися, вони мають знаходити якісь дуже глибокі фундаментальні речі. І одна група не має нав'язувати своє бачення іншій.
а має базуватися на фундаментальних речах, які між ними схожі. І ось тут, ось цей момент, елемент з формальною ознакою, він дуже важливий, тому що дуже легко розділити когось формальною ознакою. Кольором шкіри, я не знаю, там, вподобаннями в музиці, взагалі, я не знаю, там, кольором волосся, розмір, <laughs> не знаю, довжиною волосся, чим завгодно, не знаю, колір рубашки, там, комусь подобаються червоні рубашки, комусь подобаються жовті, наприклад. І там людина вважає, що та, що носить там жовту рубашку, це взагалі вже <laughs> не людина, і у цих людей немає права взагалі купляти, там, жовта рубашка не має права існувати взагалі. І треба знищити всі фабрики по виробництву <laughs> жовтих рубашок. Я про це. А коли вони доходять, ось ці, назвемо так, ось ці два табори любителів різних кольорів, доходять до того, що до фундаментального моменту згоди, що кольори важливі, і існують різні кольори в світі, і ці кольори можуть подобатися різним людям, ось саме в цей момент, коли вони доходять до, не знаю, такого найменшого знаменника, я не пам'ятаю <laughs> термін з математики, саме в цей момент вони починають виходити на стежку домовленості якихось. Я трошки змішав все докупи, але, напевно, не просто так. Напевно, воно мені там десь сиділо після місяця спостерігань за процесами. Але не це важливо. А важливо те, що існують люди, які служать концепції. Таку людину дуже легко визначити за допомогою якихось формальних ознак. За допомогою фрази «Я Х, а ти хто такий?» Там «Я, там, ти такий, а я такий». Тобто в моменті, де людина починає відрізняти, відривати одне від одного і показувати, що у неї за спиною хтось є, щось є, але вона не сама. Тобто ця людина ще на ногах стояти сама не вміє. І, не знаю, там, прибери цю концепцію, все, людини нема. Людина особистості цієї нема. А, і ще цікавий момент, майже забув. Ось це служіння концепції, воно має цікаву ознаку. Воно майже ніяк не корелюється з освітою людини. Тобто людина, у якої там 28 вищих освіт, мільярд дипломів, вона всі тести в світі там здала на відмінно, Вона так само може служити якійсь концепції, якійсь ідеї. І намагатися індоктринувати своє бачення в інших людей. Або задавити. Бо такі люди, вони постійно загрозу відчувають. Що постійно хтось їм загрожує, постійно щось їм заважає, загрожує. Саме у цих людей, у них завжди хтось винуватий. Це була друга частина людини Тьюрінга. Мене вона дуже цікавить, тому що з появою ось цього Web 2.0, де у людей виникла можливість транслювати свої думки в публічний простір, в загальнодоступний простір, проявилося <laughs> те, за що зачепилися тоталітарні режими, за можливість створювати масову людину. За людину, яка несе в собі не себе, а ідею якусь, якусь концепцію, щось, чому вона служить. І вона служить всьому на білому світі, окрім себе. Але про це поговоримо, я думаю, в якийсь інший раз, коли я вже увійду у смак, увійду в ритм. Перед закінченням хочу подякувати всім, хто весь цей час підтримує мене на Patreon або в Apple Podcasts. Це мене дійсно, дійсно надихає, і це дуже допомагає, є додатковою мотивацією повертатися, продовжувати цим займатися, бо розумію, що людям це важливо. Тобто це має і для інших якусь цінність. Дуже вам вдячний, дуже вам дякую. На цьому все, на цьому цей випуск все. Підписуйтесь, коментуйте, заходьте в Telegram-канал. Мене звати Ігор Кузьменко, подкаст «Душніла», і до наступного разу. Всім па-па.